Ми говоримо про те, що чоловік розлюбив, так? Чи завжди це проблема в жінці?
Ну, залежить від конкретно від їх ситуації. Тобто, бо бувають ситуації, коли жінка створює певні умови, в яких чоловіку складно її продовжувати любити, так як це було колись. А буває так, що це може бути пов'язано з певним його процесом, тобто він може проходити свою якусь особисту кризу, в нього можуть з'явитися свої якісь маленькі тарганчики, про які, наприклад, вона може не здогадуватися, і на фоні його внутрішнього психологічного вузлика його ставлення до неї може змінитися, і це не пов'язано з тим, що вона щось не робить. Але якщо ми візьмемо там, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків, то зазвичай, оскільки стосунки – це така дорога з двостороннім рухом, інша людина, вона може створити умови, що нам її дуже легко любити, і ми, це, так би мовити, такий природній процес. А можна зробити так, що нам дуже важко любити, тому що якщо людина, наприклад, там, ну, там не чує, не відповідає взаємністю в якихось питаннях, якщо, наприклад, там жінка дуже часто там любить маніпулювати, чи грає на нервах, чи створює там певну токсичну таке середовище, в якому чоловіку дуже неприємно знаходитися, він постійно відчуває себе винуватим, то, звичайно, такому чоловіку буде набагато складніше продовжувати кохати свою дружину.
А якщо ми зараз візьмемо, до прикладу, таку ситуацію, знаєш, коли жінка, вона проводить багато часу вдома. Ну, як це трапляється, в принципі, зазвичай, коли там народжуються діти, одна, дві дитинки, і вона якби постійно вдома, чоловік на роботі, він повертається додому, картинка, в принципі, не змінюється, та сама дружина, яка була вранці, ту саму зустрів ввечері, і йому не цікаво. Він просто поїв, посидів в телефоні, сходив в душ і спати. Скажи, що робити в такому випадку і взагалі як зацікавити, коли вже навіть і сексуальне життя, воно вже зовсім не так цікавить, як раніше?
Ну, тут, тут треба розуміти, що якщо, наприклад, жінка, вона чітко починає зараз розуміти, що чоловіку цікаве там все, що відбувається на роботі, цікаво те, що відбувається в телефоні, цікаво там ще щось, але йому не цікаво проводити час зі мною, це свідчить про те, що він, ну, не, не, не бачить великої цінності в цьому спілкуванні. Тобто е, вона для нього, можливо, перестає бути цікавою. І, звичайно, навіть в такому випадку там є певні питання до, до чоловіка, і там є певні моменти з його боку, що можна покращувати в такому випадку. Але загалом, якщо ми говоримо з боку жінки, що можна тут зробити, по-перше, я б чесно і відкрито, ну, спробував поговорити і просто задав би питання. То я бачу, що в тебе там екран не час, екранний час на телефоні, там, там три години. Я бачу, що там, коли ти хочеш там піти зі своїм там другом, ти знаходиш там сили, енергію, бажання. Коли я тобі пропоную там кудись, щоб ми сходили там в ресторан, там, чи якось там дітей віддали батькам там на декілька годин, кудись поїхали, там якийсь пікнік зробили, в тебе там нема часу, ти втомлений, ти не хочеш, там ще щось. Тобто я розумію, що можливо, там нам не цікаво. Давай подумаємо, що ми можемо разом робити. Да? Можливо, це буде спільно почитати якусь книгу, можливо, це відвідати спільно майстер-клас, можливо, вони запишуться на якусь, там, я не знаю, танці якісь, там раз на тиждень будуть ходити, щоб хтось навчав їх, там, як, наприклад, танцювати. Це може бути будь-що. Головне, щоб це підходило і чоловіку, і дружині. І дуже поступово в них можуть з'явитися, окрім їхнього, так би мовити, побуту, у них можуть з'явитися ще там якась цікава нова течія. Тобто, наприклад, вони обидва почали вивчати англійську мову, там, чи вони обидва там почали займатися музикою, там, вони обидва там мріяли колись займатися вокалом, там, чи грати на якомусь музичному інструменті, і вони вирішили, що там не можемо раз на тиждень, раз на місяць, там, чи два рази на місяць, ну, там будемо відвідувати якийсь там урок один, там, майстер-клас. Це може трошечки дати якийсь новий поштовх, в них з'являться про що говорити, в них можуть з'явитися якісь нові спільні інтереси, тому що величезна буває проблема, що в чоловіка там на роботі постійно щось відбувається, в нього якісь виклики, там десь якийсь стрес, там щось треба робити, в нього якась двіжуха, він повертається додому, там, що ви робили? Вона говорить, ну ми там поїли, ми там з дитиною, там, я не знаю, повчили уроки, там, зібрали там іграшки в кімнаті, ну і все. Тобто і, і жінка, вона відчуває, що ну, не, небагато чого там відбувалося, тобто їй нема чим навіть при бажанні там сильно поділитися. І вона б хотіла б в нього там щось дізнатися, він інколи трошки закритий, він інколи там не хоче розповідати якісь проблеми, там грузити її якимось там стресом на роботі. І тобто виходить така ситуація, що в них, окрім побутових питань, дуже мало якихось спільних таких точок дотику, і саме тому, можливо, якесь нове захоплення, нове хобі, якийсь там виділити конкретно час, запланувати, що там хоча б раз на місяць ми там чи там раз два, там раз на два тижні ми кудись вибираємося. Це може бути таким першим маленьким кроком в сторону того, щоб в них з'явився якісь спільні цікаві інтереси, щось окрім побуту і сім'ї.